Будинки бувають великі та маленькі, одно- та багатоповерхові. Я проживаю в трьохповерховому. Це наш будинок, тому що він ем, електричний. Мені подобається мій будинок. Улюблене місце у мене в будинку – гостьова кімната, бо там багато ігор. А моя кімната теж. Я люблю робити в будинку ігри грати. І ще ми там граємося, ходимо в зоопарк. Я люблю відпочивати в будинку з батьками. Я люблю дивитися фільми і люблю лежати, обійнявшись. І ще люблю наводити порядок вдома. Я мию пол для того, щоб було затишно і чисто.
Я живу в багатоповерхівці, але взагалі е, бувають різні будинки. Моя бабуся живе зі мною. Я люблю в своєму будинку малювати, а ще я час люблю проводити бабусею е, на спину сідати, і вона мене носить туди-сюди. Я люблю своїми рідними вдома. А сьогодні я робила іграшковий маленький будинок. Перше робила травичку, а потім робила кріселка. У мене було озеро. Потім я робила домик, кришу, вікно. І потім я ще е, е, робила, робила дерево з яблучками. Це будинок моєї мрії. Я в своєму будинку мрії хотіла ще додати дуже гарні квіточки. І щоб в мене було власне подвір'я. Я би там саджала різні квіти, поливала їх і доглядала. І мені це приносило задоволення.
У мене там є одна своя кімната, вона моя улюблена. Там є моє ліжко і багато іграшок. Я люблю в своїй кімнаті малювати. Ми з мамою також там прибираємо. Я думаю, потрібно прибирати, тому що щоб там було чисто і щоб там було приємно знаходитись. Я також люблю складати свої речі і іграшки. Розкладаю іграшки по коробочкам. А свої сукні люблю вішати на вісачки. На полички люблю складати речі інші. Я як справжня принцеса, у мене завжди порядок. Мама мене теж за це хвалить. Я живу в моєму будинку, а в мене великий і новенький патиночка. Прибирати ата мами балагати. Я свою люблю палити. Томик, ікачка. Я скидаю ікачки. Мама видаває пироги. Мама скидає мій одяг. І я сама балагали мами. Пилососити я приписала і кухні. Я, я пилагала, а та пилососити мами. У мене багато іграшки. Я люблю нею гратися.
Злата, потім бордову кімнату і Емілію.
Я поводити люблю спати. Я лепила кольоровий будиночок. Це буд... будиночок іграшка. Мені сподобалось лепити кришу. Який будиночок вдома? Я живу на третьому поверсі. У мене є своя кімната, я там сплю. Кровать з мавкою. Це така, тут зелені волоси, тут, а тут такі ем, ноги. Це моя лялька улюблена. Я люблю з нею спати. Пластилином повітряним гратися. Разом побиваємо в кімнаті моєї. Я не плакала, складаю іграшки і лікую. Ем, віником замітає. Моя мама замінає вітриком, а папа пилососить.
Робила церкву. Вийшла зліпити церкву, тому що я церкву люблю. Це там, де моляться. Була дуже давно. З мамою і з бабушкою. В церкві ще хрестять дітей. Ще в церкві одушують. Ще до церкви ходять молитися, що там красиво, там високі стелі, і там цікаво бути. А церкву, то, що я сьогодні зробила, то я поставлю на підвіконце. Буду нею любуватися.
Я ліпив вдома. Ліснику рибав. Я зробив інкошон будинок. Мені подобалось ліпити. Я його собою додому. Він вухисне. Буде, він буде як кишка. Я буду хатися. Мені подобалось ліпити. Я печу ще на наче.